Привіт!
Привіт, привіт!
Мілана, а ти знаєш, що таке демократія?
Звичайно ж знаю. А чому ти питаєш?
Ви не повірите, ми завітали до представників Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи.
Сьогодні ми зустрінемося з цікавими людьми, які практично кожного дня несуть через свою роботу в суспільство культуру демократії.
Тож підемо знайомитись з менеджером проекту Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи в Україні «Сприяння розвитку місцевої демократії в країні» Світланою Грищенко.
Та асистентом проєкту Ради Європи в Україні «Сприяння розвитку місцевої демократії в країні» Вікторією Терещенко.
Доброго дня, Світлана та Вікторія.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Світлано, ось ми розповідали про проект Ради Європи в Україні «Сприяння розвитку місцевої демократії в країні». Розкажіть, що це за проект та хто у ньому бере участь?
Проект сприяння розвитку місцевої демократії – це проект про те, як зробити наші міста і села більш відкритими, більш демократичними, більш свідомими і відповідальними за життя, яке у нас відбувається саме в наших громадах. Що ми робимо в нашому проєкті? Ми організовуємо семінари, навчальні програми для міських голів, які є очільниками наших міст і селищ. Ми робимо семінари для молодих місцевих лідерів з тим, щоб більш активно залучати їх до політичного життя з юних років, з тим, щоб вони засвоювали принципи демократії і жили за цими принципами у своїх громадах.
Світлана, Вікторія, ось ви працюєте в Конгресі Ради Європи. Ви, напевно, багато подорожуєте. Розкажіть, в яких країнах світу ви були?
Подорожуємо ми переважно Україною, оскільки проект реалізується в різних областях, в різних регіонах нашої держави. Ми переважно подорожуємо нашими містами. Це і Чернігів, і Вінниця, Львів, Дніпропетровськ, Одеса. Більшість часу ми проводимо в своїй державі. Подорожуємо, дійсно так відбувається, коли Ми організовуємо поїздки, наприклад, для молодих місцевих лідерів до Страсбургу, де знаходиться штаб-квартира Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Або ж коли ми організовуємо поїздки за обміном. Ось, наприклад, недавно одна з наших учасниць була у Вірменії і ділилась досвідом, як вона впроваджує принципи демократії у себе в маленькому містечку України.
Я теж була поки що один раз в Страсбурзі, мені дуже сподобалось, ми відвідували штаб-квартиру Ради Європи. В інших країнах я була, якщо чесно кажучи, як просто мандрівник за власним бажанням. Ну, це частіше за все європейські країни: Італія, Іспанія, Португалія, Швеція, Данія. Але ще є декілька країн, які я ще не відвідала. Також була можливість відвідати Сполучені Штати Америки. Була в Північній Америці, але в Південній ще не була. Це єдиний континент, де ще жодної країни не відвідала. Але це в планах, в мріях.
Про яку країну світу ви мрієте чи плануєте відвідати найближчим часом?
Дуже хотілося б відвідати країни Прибалтики. Це наші найближчі сусіди, друзі нашої держави, які надзвичайно потужно нас підтримують в нашому проєкті. У нас є багато експертів і друзів, які вже стали з цих країн. Хотілося б побачити їх досвід, як вони впроваджують у себе принципи демократії в містах, в своїх громадах. Тому, на жаль, ніколи не була до цього в Прибалтиці. Хотілося б відвідати і Естонію, і Латвію, і Литву.
Офіс Ради Європи налічує 47 країн-членів. В Україні найбільший офіс Ради Європи. У нас десь приблизно 40 співробітників. Мені б взагалі з приводу роботи було б цікаво побачити, як працюють інші офіси Ради Європи в інших країнах, але це так, з професійного досвіду. Якщо ж говорити особисто, раніше я мріяла побачити європейські країни, більшість я вже відвідала. Я б, мабуть, загадала поїздку десь на острів Мадагаскар, тому що він далеко, тому що я про нього нічого не знаю, і мені просто цікаво, чим там може відрізнятися життя.
Якими мовами ви володієте?
Спілкуюся англійською мовою. Хочу також дуже розвинути свої навички в спілкуванні німецькою мовою краще, ніж це є сьогодні.
Я теж спілкуюся вільно англійською мовою, вивчала німецьку мову в Гьоте-інституті тут, в Києві, дійшла до майже найвищого рівня, але, на жаль, оскільки я не розмовляю і не використовую мову, то трошки моя німецька мова зараз не така вільна. Але я теж би хотіла підтримувати свої навички, просто не завжди виходить, бо більшість наших партнерів в Раді Європи спілкуються або французькою, або англійською.
А є цікаві відомі люди, з якими у вас була нагода попрацювати за кордоном? Якщо не секрет, назвіть їхні прізвища.
Ну, насправді, я щаслива людина, тому що мені за своєю професійною роботою доводиться зустрічатися з багатьма цікавими людьми. І мені завжди з приємністю пригадувати про такі зустрічі, і вони часто бувають надзвичайно корисними, оскільки вони стимулюють тебе до чогось нового, до нових звершень, насправді. Наприклад, я дуже рада, що мені довелось зустрічатися з президентом Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи паном Жан-Клодом Фріконом, який є одним із лідерів реформи місцевого самоврядування у Франції. Зараз він очолює Конгрес Ради Європи. Мені також приємно, що я зустрічалася з багатьма іншими керівниками Конгресу місцевих і регіональних Європи, які є лідерами в своїх країнах, місцевими лідерами. Це і президент Палати регіонів Гудрун Нослер Торнстор з Австрії, це і Андерс Кнапе, який очолює Асоціацію органів місцевого самоврядування зі Швеції. Всі ці люди є надзвичайно цікавими, і кожна зустріч з ними – це такий, знаєте, поштовх до того, щоб щось робити краще у себе в своїй державі. Мені також пощастило зустрічатися з багатьма надзвичайно цікавими людьми нашої держави. Це, перш за все, міські голови, мери міст і селищ нашої країни. Це і Володимир Удовиченко, який був мером Славутича, невеликого міста в Київській області, впродовж 25 років. Це і Андрій Садовий, який є міським головою міста Львова. Це є міські голови Фастова, Василькова, Черкас. Насправді всі ці люди є дуже цікавими у спілкуванні і дуже відданими своїй праці.
Про яку професію ви мріяли в дитинстві? Сьогодні ваші бажання справдились?
Бажання не справдились, тому що в дитинстві мріяла стати біологом, зокрема займатися дослідженням поведінки тварин. Є така наука етологія. Але потім захопилася вивченням іноземних мов, стала вивчати більш глибоко англійську мову, і тому з часом прийшла до тієї діяльності, якою я займаюся зараз, про що я зовсім не жалкую.
Я останній рік в школі провела у Сполучених Штатах Америки як студент за обміном. І нас тоді возили на екскурсію в Нью-Йорк.
Саме до штаб-квартири ООН. І чомусь тоді в мене нарешті з'явилася якась більш-менш реалістична мрія. Я хотіла бути перекладачем в штаб-квартирі ООН. Почала над цим працювати, але згодом трошки змінилось життя, в мене залишилася англійська мова, бажання працювати на міжнародну організацію. Але можна сказати, що моя мрія здійснилася частково. Так, я використовую кожен день англійську мову, працюю в міжнародній організації, нехай це буде просто європейська, але все одно. Зараз це так і залишилось мрією працювати в ООН, але трошки вже не дуже, мабуть, за часом я б встигла досягти того рівня, який вимагає рівень такої організації. Але, в принципі, я теж можу сказати, що я щаслива людина, я люблю свою роботу, вона мені подобається. А в штаб-квартиру ООН можна завжди поїхати на екскурсію, подивитися.
Ви багато часу проводите на роботі, але вільний час все одно, напевно, є. Який відпочинок вам до душі?
Найбільше люблю автомобільні подорожі Україною. В наших маленьких містах є надзвичайно багато цікавих і захоплюючих місць. Тому і коли є вільний час, стараюся подорожувати автомобілем нашою державою.
Я зазвичай свій вільний час проводжу по-різному. Або це активний відпочинок, тобто люблю їздити верхи, люблю за кермом сама теж їздити Україною, або просто на дачі щось висаджувати, квіти, відпочивати просто пасивно. Шашлик, крісло, гамак, книжка. Це залежить і від погоди, від настрою, від просто друзів, які або хочуть просто відпочивати десь лежачи на пляжу, або щось робити активне. Але це завжди цікаво і завжди має відповідати якомусь внутрішньому стану. Люблю проводити відпустку так, як душа забажає саме в цей момент.
Я впевнена, що всі успішні люди про щось мріють. А ви про що мрієте?
Мрію жити в сильній, демократичній державі, яка би була успішною, економічною, сильною.
Я люблю подорожувати, багато країн побачила, але все ж таки залишила ще досить багато міст, країн, видовищ, які б я хотіла побачити. Наприклад, водопад Ніагара, норвезькі фьорди. Я в Африці була лише, якщо рахувати, то Єгипет, але в принципі в Африці дуже багато країн, наприклад, Південно-Африканська Республіка мене цікавить. Тобто я б хотіла, однією з моїх мрій є поподорожувати світом ще, наскільки це можливо, коли ще є бажання щось бачити, щось вивчати, дивитись, колекціонувати враження. Якщо більш така конкретна мрія, але вона, на жаль, зараз так і залишається мрією, не планом, я би хотіла відкрити, мабуть, школу верхової їзди, де навчалися б дітки, Їздити верхи, тому що я вважаю, що це єднає людей і природу. По-друге, кінний спорт – це і для здоров'я, і для емоційного стану дуже корисно. Тобто я сама займаюся верховою їздою. Мені б хотілося зробити такий якийсь великий проєкт, але я ж кажу, це поки що мрія, тому що практично я ще не готова це реалізовувати, можливо, ще не настав час, але мрія така є.
Побажайте щось людям, які тільки мріють про великий успіх.
Хочу побажати цікавих ідей, спілкування з цікавими людьми і головне впевненості в собі. Ніколи не зупинятися, ніколи не опускати руки. Все вийде, всього досягнете, якщо не будете зупинятися.
Я б хотіла побажати вивчати іноземні мови, саме англійську, тому що вона дедалі більше стає просто розмовною. Це навіть при інтерв'ю на роботу тепер вважається як must have. Тому я б радила усім за можливості вивчати мови і також постійно шукати можливості. Зараз надзвичайно багато різних грантів, поїздок, програм з обміну для студентів, школярів, вчителів навіть. Тобто треба шукати постійно, треба брати участь, подаватися, не здаватися. Це є можливості, і одна з них обов'язково для вас спрацює. Тому бажаю всім не припиняти цей пошук і постійно брати участь, проявляти свою активну позицію в житті.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам щастя, успіхів на роботі та в житті і здійснення всіх ваших мрій.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякуємо вам за запрошення, дякуємо вам за цікаве спілкування. Ми бажаємо вам також успіхів, щоб вас дивилося якомога більше людей.
Це був надзвичайний досвід. Для мене це перше інтерв'ю, тому дуже дякую за запрошення, дякую, що прийшли, і бажаю вам успіхів. Я сподіваюся вас побачити через років 10 в якості журналістів. Можливо, ми знову зустрінемося і ще раз поспілкуємося.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів.
З нами весело та цікаво. До зустрічі!
До зустрічей!